Фотографія, фільтри. Що таке фільтри? Фільтри — це маски, видимі вже. От нарцис, він не має маски. Ви його осознали через 3 роки, через рік болієте, страдаєте. Ви її побачили, цю маску, коли? Вже коли все розсекретили, злость. А тепер прикиньте, ви бачите фотографію людини, яка на себе надіває маску. Ви бачите, як вона вдягається, видягається, це все, ви це все бачите, і ви на це не реагуєте. Фільтр — це та сама маска. Зачем здравій людині надягати на себе маску? Зачем здоровій людині міняти своє тіло? Зачем здоровій людині йти проти Творця? Зачем здоровій людині робити себе не таким, як він є? Задайтесь питанням. І коли ви влюбляєтесь в таких людей, ви пишетесь з такими людьми, спілкуєтесь з такими людьми, задумайтесь, з ким ви це робите, а чим ви кращі. Фільтр — це брехня, видима брехня, до якої всі привикли. І вже коли люди брешуть, це типа вже херня, це все, це ж нормально, весь мір бреше. Ні, ви це брешете. І хто бреше, ви і мір і є такий. Чому ви не виложуєте фотографію таку, як вона є? Чому ви не виложуєте своє життя така, як вона є? Ви своїми фотографіями і своїми постами, і своєю жизнью брехливою обманюєте весь світ. Люди дивляться на вас і думають: «Блін, як вони хорошо живуть, а в мене так погано», і розвалюють свої сім'ї, і розвалюють свої життя. Вішаються, розбиваються, викидаються з вікон. І це буде також чіплятися на ваші карми. Те, що ви думаєте, що це та хай собі дивиться. Кажу: «А чого ти так видіваєшся? Ти ж розумієш, що другі чоловіки на тебе дивляться і вони зміняють своїм жінкам через тебе». То хай їхні жінки переживають, мені яке діло, мені насрать на них. Я своє життя знаю, моє життя. І що ви думаєте? Її так само зрадять. Так само прийде дівчина, яка відіб'є в неї чоловіка, хлопця відіб'є, така сама, як вона. І вона потім буде страдати і буде мовчати. Але карма нароблена, тепер дочки будуть страдати. Фільтр — це обман того самого міру, там, де ви живете. Фільтр — це обман самого себе. Сам себе не обманеш. Вдягаючи маски, не обіжайтеся, що вам вдягнуть з другої сторони маску. Тому що ви під дьяволом. Ви обманюєте самі себе, Творця в собі. Що ви хочете цим добитися, я не знаю. Того й ви добиваєтесь, що ви получаєте. А то, що ви не хочете визнавати і розказуєте анекдоти, як в Інстаграмі, хто хоче побачити ідеальну жизнь, зайдіть в Інстаграм. Там всіх ідеально все. <laughs> Діти не плачуть, памперсів немає, зрад нема, предательств нема. Бенч.